Це якась помилка. Якого чорта? Бо ніколи не знаєш, коли і де знадобиться твоя накачана попа. Все котиться шкереберть. У кожного повинна бути пігулка, і я така, так, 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 я це люблю. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні поговоримо про українські книги в моїй улюбленій рубриці каналу «Читаємо українське. Найкращі, найгірші книги». Це вже шосте відео на моєму каналі. Попереднє відео я зібрала в плейлист для вашої зручності. Тому якщо ви зараз в пошуках класних українських книг, які потраплять вам в саме серденько, то дуже рекомендую подивитися ці відео. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори та написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, класні книжкові відео. В цьому відео вісім книг. Є найкращі для мене і є повне розчарування. Почнемо з класики. Це «Касандра» Лесі Українки. Для мене ця драматична поема – яскравий доказ того, що правда так і залишиться просто словами, якщо у вас немає сили, немає підтримки та змоги довести цю правду. Касандра мала пророчий дар і ніколи не приховувала та не прикрашувала того, що бачила. А бачила вона всі програші, всі смерті, але нічого зробити з цим не могла. Тому що ніхто її не слухав. Зацитую. «Нема Касандрі зброї, тільки слово та й те в зневазі, у погорді людській». Вона предрекла ту трагедію, яка сталася, і ніхто не знає, чи був шанс щось змінити, якби люди дослухалися до її пророцтв. Читаючи цю поему, мені хотілося кричати, мені хотілося достукатися до кожного, хто відвертався від Касандри, хто навмисно приховував правду. Сюжет драми взятий з давньогрецької міфології. В основу сюжету поетеса поклала античні перекази про Троянську війну і про найвродливішу доньку Пріама й Гекуби Касандру. Закоханий Аполлон обдарував її пророчим даром, але вона зреклася кохання. Тоді Аполлон покарав Касандру, зробив так, щоб її віщуванням навіть найочевиднішим ніхто не вірив.
З неї навіть насміхалися. А вже ж моя оцінка п'ять з п'яти. Поема маленька, але читати її інколи дуже важко. І від себе я можу вам її порекомендувати. Наступну книгу обов'язково потрібно прочитати всім. Це «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса. Я дуже давно хотіла прочитати цю книгу, але все ніяк не могла її купити, бо її майже ніде не було в наявності. І так я відкладала цю справу постійно на потім. Нещодавно я вирішила дати сто п'ятсотий шанс аудіокнигам та послухати щось, поки гуляю з собакою, прибираю вдома і роблю якісь подібні справи, коли не можу читати друковану або електронну книгу. В застосунку Абук я побачила її, і всі зірки зійшлися. Я почала її слухати. Приємним бонусом для мене стало те, що читав книгу сам автор. Інколи я відчувала по його голосу, що він наче знову переживає те, про що писав. Це історія про хлопця, який погано вчився, і одного разу десь почув, що в армію беруть з поганими оцінками, і вирішив, що тим шляхом і піде. Буде десантником по контракту. Перші три місяці в казармі були, м'яко кажучи, жахливими. Постійні знущання старших званням, тяжкі випробування. А головне, що він тільки пару разів за три місяці бачив машину, з якою мав навчатися управлятися. Бо він мав стати механіком. Потім підпис контракту та служба. Але настав дві тисячі чотирнадцятий рік і приніс російську нечисть на українські землі. З цієї книги я дізналася, що дуже мало інформації спочатку було у військових про Майдан, про людей, які там були, та взагалі про події того часу. Просто в один момент їм запропонували піти в Беркут за гроші. А невдовзі сказали, що якщо скажуть збиратися і їхати, то вони мають зібратися та поїхати. Це наказ, і його потрібно виконувати. А потім війна на сході України, де Валерій бере активну участь. Він описував різні події, різних ротних та в цілому нульову підготовку тодішньої армії. Розповідав про жителів міст, в яких відбувалися воєнні дії, та їх позицію, а також про військових, які перейшли на інший бік. Ця книга – це його щоденник, де він зібрав свої думки щодо подій, які відбувалися. Іноді з гумором, іноді з важкістю на серці, іноді з нерозумінням деяких дій та вчинків. І, до речі, зараз Валерій також захищає нашу країну від загарбників. Війна триває, і кожен має робити те, що буде наближати нас до перемоги. Тому зробіть сьогодні, прямо зараз, донат на перевірений збір.
Від мене ця книга однозначно отримує п'ять з п'яти, і я дуже рекомендую вам її прочитати, щоб побачити очима військового, що насправді відбувалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Далі «Цеглинка. Колонія Макса Кідрука». Детально про цю книгу я розповіла у своєму відео на каналі зі спойлерами, сюжетом і своїми враженнями, тому дуже рекомендую вам його подивитися. Наступна книга також Макса Кідрука, і це «Твердиня». Ця книга починається дуже інтригуюче. Газетні статті про те, що річкою на плотах спустили людей в Перу. Серед них були дослідники та біологи, які зникли. Їх тіла понівечені, їх катували, коли вони ще були живі. Замість очей у трупів були камінці, а деякі частини тіла були відрізані. І я така, так, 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 я це люблю. Дякую, Макс, заінтригував. Більше такої прям вау-інтриги для мене в цій книзі не було. Сюжет динамічний, і читати книгу мені було цікаво, але самі ці статті мене найбільше захопили. Але тут є також своє але, яке залишило по собі багато запитань, відповіді на які я не знайшла. В основі сюжету п'ять друзів. Студент Сьома – росіянин, Левко – українець, Ян – чех, Грем – американець, Сатомі – японка, які збираються їхати у подорож, але все ніяк не виберуть місце. Одного разу в барі вони спілкуються про те, куди ж поїхати, і їх розмову чує старий художник Гунар Іверс, підсідає до них і розповідає про Паїтіті, приховане від усіх місце в Перу. Він там був дуже багато років тому, і в нього є карта, як дістатися до цього місця. З цього і починається ця історія. А вже ж подорож у джунглі – це зовсім не подорож по Європі, а ще й місце, яке вони шукають, приховує багато таємниць. Книга мені сподобалась, але не вистачило мотивів в деяких рішеннях героїв. І основне з них, якого чорта взагалі було їхати у джунглі після розповіді якогось першого зустрічного незнайомого чоловіка? Це що, був банальний інтерес? Для мене це дуже слабкий мотив, щоб відправитися так далеко на пошуки невідомо чого. Була ще одна подія, яка також для мене особисто була незрозумілою, але не хочу вам спойлерити і говорити про неї.
Також мені не вистачило взаємодії героїв в тій ситуації, в якій вони опинилися. Тому моя оцінка чотири з п'яти. І хочу вас попередити, що якщо ви будете читати цю книгу зараз, як я, то постарайтеся не злитися на те, що один з головних героїв – росіянин. Бо книга була написана та видана до дві тисячі чотирнадцятого року. Далі могла б бути одна книга Марка Лівіна, але вийшло дві. Зараз вам все розкажу. Почну з книги «Зелена дев'ятнадцять». В першій половині книги зібрані короткі оповідання про хлопчика Ждана, якому десять років, і який через непрості сімейні обставини приїхав на літо жити до бабусі та дідуся у Франківськ, на вулицю Зелена дев'ятнадцять. Саме на цій вулиці відбувалися цікаві ігри, смішні історії, нові знайомства. Історії не завжди були веселі та добрі. Інколи було трохи сумно через те, що відбувалося в житті мами й тата. Я так розумію, що деякі з цих історій з життя самого автора. Дитинство – це прекрасний, веселий та наповнений подіями час. І Марк Лівін за допомогою цієї книги нагадує нам про це. А от у другій половині книги є історія Ріки та дороги про хлопчика Матвія з синдромом Аспергера. Але її я читала вже як окрему книгу і не знала, якщо чесно, що вона також є в «Зеленій дев'ятнадцять». В цілому для мене книга хороша і я поставила їй чотири з п'яти. І я вже ж розкажу про Ріки та дороги. Ця книга про пошук себе, про те, що ми так часто переживаємо через те, коли все йде не по плану, про те, що важливо структурувати своє життя, але водночас не загубити себе та свої бажання, про те, що у кожного повинна бути пігулка від суму та підтримка, коли все котиться шкереберть. А ще вона про хворобу Аспергера. Матвію чотирнадцять років, і ми з перших сторінок розуміємо, що він незвичайний хлопчик. Він так щиро хоче з усіма подружитися, але в нього це не виходить. Щоб заспокоїтися та відволіктися від думок, він частенько рахує предмети навколо нього, чи те, що в нього завжди є. Це рахування – його власна медитація від усіх проблем. Але за цим всім стоїть хвороба Аспергера. І автор через цього хлопчика показує, як таким людям буває часом важко пристосуватися до, здавалося б, таких простих та банальних речей. Коли Матвію дуже важко, він втікає в ліс, щоб знайти себе, щоб зрозуміти, хто ж він у цьому світі та в якому напрямку йому потрібно рухатися. В цьому лісі він зустрічає песика Рікі, який намагається його всіма силами розвеселити та відволікти від проблем.
Мені було хлопчика шкода, бо, на жаль, батьки не змогли його зрозуміти. А бабуся наче і намагалася, але все одно не знала, як це зробити правильно. А життя знову і знову підкидало на долю Матвія важкі події. Все це виливалося у зриви та у втечі до лісу. Книга зовсім не дитяча, як може здатися на перший погляд, бо після неї в голові дуже багато думок, багато запитань та мало відповідей. Автор підіймає нелегку тему, про яку варто говорити. Я поставила книзі чотири з п'яти, тому що хотілося, щоб в ній були відповіді на такі запитання. Як жити таким людям у соціумі? Як соціуму допомогти цим людям? Бо в книзі ми бачимо все очима Матвія і не бачимо порад від автора щодо підтримки та допомоги таким людям. Новинка, яка мене не зачепила. Драбина Євгенії Кузнєцової. Ця книга просто пройшла повз мене, не відгукнулася, не викликала взагалі ніяких емоцій. Хоча я була в дуже схожій ситуації і мала б якось зрозуміти головного героя. Але мені завадила ця гіперболізація його емоцій та почуттів. Я могла б навести сто причин, чому він міг би не нити через деякі причини, але не буду цього робити, бо всі ми різні і зараз більше поговоримо про книгу. Перший місяць повномасштабного вторгнення. І Толік приймає своїх рідних у будинку в Іспанії. Він тільки купив цей будинок, і це була його мрія, яка нарешті стала реальністю. Але не так сталося, як гадалося. Тепер він живе разом з мамою, її братом та сестрою, своєю рідною сестрою та її подругою. Ще є собака та два коти. А вже ж Толік не знає, що таке особисті кордони і як їх побудувати. Тому він і втік від таких родичів аж в Іспанію. Тому всі щось від нього хочуть та роблять в домі те, що вважають за потрібне. В його домі. Це а вже ж його бісить, і щоб не зустрічатися з ними зайвий раз, він ставить драбину до свого вікна. Але тут я щось не зрозуміла. Чому на двадцять шостій сторінці я читаю, що він наче живе на третьому поверсі, а на сто першій, що він ставить драбину до другого поверху і залазить у свою кімнату через балкон. Або щось я не зрозуміла в цій історії, хоча я перечитувала і прям передивлялася поверхи, хто де живе, чи просто це якась помилка. Ще в книзі авторка описує хороших русських та відношення іноземців до них та до війни в Україні.
Якщо закривати очі на всі мої неотримані емоції, то я зняла бал за змазаний фінал, півтори сторінки, які мені довелося перечитувати п'ять разів, щоб хоча б щось зрозуміти. А ще бал зняла за недоречність любовної лінії. Важко взагалі назвати її любовною. Та за нерозкриття деяких персонажів. Тому від мене це три з п'яти, але якби я враховувала ще свою емоційну складову, то бал був би значно менше. До речі, книга «Спитайте Мієчку» цієї авторки мені дуже сподобалась, і відгук про неї є у відео «Читаємо українське». І розчарування всіх розчарувань – це книга «Квартира київських гріхів» Маргарити Сурженко. Це той випадок, коли ідея цікава, але реалізація ніяка. Купу стереотипів, недолугих жартів, дивних непояснених ситуацій. І це я мовчу ще про одруки та прогалини у самому сюжеті. Сім гріхінь живуть у квартирі на Саксаганського. Вони спокушають людей на свої гріхи. І начебто здавалося, що ця книга про вибір і про те, як же не піддаватися на гріховні спокуси. Але це тільки здавалося. Бо по факту, як дивно почалася книга, так дивно вона і закінчилася, бо «Because all you need is love» – це цитата. Так, англійських вставок було багато. Зносок та перекладу в електронній книзі не було. Я взагалі не люблю такі вкраплення у книгах. Для чого вони? І що цими фразами авторка хотіла нам показати? Найбільше мене стригерила подача жінок у цій книзі, бо всі вони обов'язково повинні бути фітоняшками і обов'язково з чоловіками, по-іншому просто ніяк. Тотальна зацикленість на зовнішності, зайвих сантиметрах в талії, зачісці і тому подібних речах. Зовнішність завжди в цій книзі виходила на передній план, бо ніколи не знаєш, коли і де знадобиться твоя накачана попа, але качати її варто у будь-якому разі. Це була цитата. Я можу ще дуже довго перераховувати, що було не так і які ще прогалини у сюжеті я знайшла, але у мене просто на це немає бажання, бо мені хочеться якомога скоріше забути весь сюжет цієї книги. І коли я читала, мені було цікаво, від якої взагалі особи ведеться розповідь – від першої чи третьої? Відповідь, на жаль, не знайдено. Тому від мене це один з п'яти, і я б нікому не порекомендувала читати цю книгу.
Такими були вісім книг з моїми оцінками та відгуками. Пишіть у коментарях, яку останню книгу українського автора ви прочитали та свій короткий відгук про цю книгу. Так ми разом зробимо це відео ще кориснішим для глядачів каналу. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.